Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я вас щиро всіх вітаю та заняття починаю. Я скажу вам залюбки, тато й мама – це батьки. Я із братиком їх діти, всі ми вмієм дружно жити. Ну, а разом ми сім'я. Тато, мама, братик, я. Щойно ти прослухав вірш про сім'ю. Вона складається з тата, мами та дітей. А якщо згадати, що у кожного із нас є дідусь і бабуся, є рідні дядьки і тітки, то це називають словом родина. Поглянь, яка велика родина! І зараз ми разом з нею виконаємо завдання. Наша бабуся пішла до магазину і купила різні речі для дорослих членів сім'ї. Для себе бабуся купила окуляри. Чиї вони? Бабусині. Також купила бабуся хустку. Чия вона? Бабусина. Для дідуся бабуся купила капелюх. Чий він? Дідусів. Також сорочку. Чия вона? Дідусева. Для мами бабуся купила шарф. Чий він? Мамин. Також сукню. Чия вона? Мамина. Для тата бабуся купила жакет. Чий він? Татів. Також шкарпетки. Чиї вони? Татові. Молодець! Добре справився з завданням. А зараз давай придумаємо імена для кожного члена цієї родини. Але імена ці мають бути незвичайні. В їх назві повинні бути звуки С, С, З, З. Мама Світлана. Тато Назар. Бабуся Зіна. Дідусь Василь. Сестричка Зоряна. Братик Сашко. Супер! Всі члени цієї родини дякують тобі за все і кажуть до побачення. Я теж кажу тобі бувай. До нової зустрічі!